Вітаю вас на календарі вівторок, 26 липня. В прямому ефірі телеканалу СК1 вечірній випуск новин. Про найголовніші події цього дня поговоримо далі. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Герої-десантники повернулися до Житомира. Шлях хресної ходи вірян Московського патріархату кілька разів заміновували. Помилка дизайнера мало не призвела до політичного скандалу. Активісти партії агітують помідорами та огірками. Про це та інше далі більш детально. Житомир зустрів своїх героїв. Сьогодні додому повернулися бійці 95-ї аеромобільної бригади. Це ті військовослужбовці, які відповідно наказу президента України Петра Порошенка в червні потрапили під п'яту хвилю демобілізації бійців АТО. Загалом в Україні додому повернуться близько 17 тисяч воїнів, а до Житомира – півсотні. Зустрічати їх прийшли рідні, друзі, активісти та небайдужі житомиряни. Серед присутніх була і наша журналістка Анастасія Грабінь.
Більше року тому за тисячі кілометрів від рідного дому ці хлопці поїхали захищати схід нашої України. Сьогодні ж бійці 95-ї аеромобільної бригади повернулись додому героями.
Ну, тяжко, не спим багато, але ніхто крім нас.
Перед військовою частиною рідні бійців та активісти розгорнули прапор України, зустрічаючи десантників з вигуками «Герої».
Емоції є, я рад, що вони вернулися. Він дзвонив, розказував, як там все. Там вони ж на передовій виїжджали, і все, і ранених підбирали, все на світі, і все. І подривалися, всяке було. Ну, слава Богу, що вернулися додому.
Всі військовослужбовці будуть звільнені в запас, а бажаючі зможуть продовжити службу.
Здійснено буде повний розрахунок військовослужбовців, і завтра військовослужбовці будуть відправлені по своїм містам, де вони проживають.
Загалом додому повернулось 30 бійців. Щоправда, зустріти героїв прийшло всього декілька – рідних, активісти та журналісти. Всі інші обмежились лайками у Фейсбуці. Анастасія Гребінь, Леонід Продаченко, телеканал СК1.
Тим часом триває збір коштів на лікування пораненого бійця. Олександр Марченко 9 квітня отримав сильне поранення лівого плеча під час бою в Авдіївці в промисловій зоні. Після цього лікувався в Авдіївці, Червоноармійську та Дніпропетровському шпиталі. Волонтери і лікарі зробили все можливе, щоб зберегти кінцівку, але залишилося найважливіше – відновити кісткові тканини. На операцію з відновлення плечового суглобу та фрагменту кістки руки необхідно майже 500 000 гривень. Усі, хто має можливість допомогти Олександру Марченку, може перерахувати гроші на картку Приватбанку на ім'я дружини. Крім цього, 31 липня на підтримку пораненого бійця проведуть благодійний патріотичний автоквест. Допомоги небайдужих потребує ще один житомирянин.
1 липня з Дмитром Мельничуком сталося нещастя. Невдало пірнув у річку. Як наслідок, синдром утоплення, 4 години без ознак життя. Він вже переніс дві операції. Діагноз – важка хребетно-спинномозкова травма, переломи хребців і тазові порушення. Потрібна оперативна реабілітація, аби поставити Дмитра на ноги. Лікарі дають позитивні прогнози на одужання, але лікування коштує дуже дорого. Зокрема, перебування в лікарні кожного місяця потребує 150 тисяч гривень. Для родини це непосильна сума. Його рідні та близькі просять усіх, хто має змогу допомогти фінансово. Гроші можна перерахувати на картку Приватбанку на ім'я дружини Лесі Василівни Мельничук. Шлях хресної ходи вірян Московського патріархату кілька разів заміновували. Близько 14-ї години поблизу селища Капітанівка було виявлено та знешкоджено вибуховий пристрій. Співробітники поліції перекрили дорогу трьома мікроавтобусами. У село пускали лише місцевих. Поруч із правоохоронцями вздовж Житомирської траси працювали вибухотехніки. Адже кількома годинами раніше поблизу містечка Ворзель правоохоронці виявили дві бойові гранати. На брифінгу начальник головного управління СБУ в Києві та Київській області Степан Грищук заявив, що у зв'язку з цими подіями основну масу учасників хресної ходи за мир в Україні привезуть до Києва на автобусах, які надасть «Київпастранс», а також комунальне підприємство столичної облдержадміністрації. Зазначу, що учасники хресної ходи Української православної церкви Московського патріархату прибудуть до столиці вже 27 липня. Працевлаштовують українців в Польщу, але символи вшановують російські. В Житомирі по вулиці Пушкінській відкрилось кадрове агентство з працевлаштування в Польщі з російським гербом на афіші. Розбиратися з цим приїхали представники цивільного корпусу «Азов» та представники правоохоронних органів. На прохання поліції та СБУ директор агентства та його помічник все ж приїхали в свій офіс. Вони пояснили, як герб Росії з'явився на їхній афіші та дали показання правоохоронцям. Що саме прозвучало у виправдання та що з цієї думки, з цієї ситуації думає керівник корпусу «Азов» в Житомирі Дмитро Тимофієнко, дивіться далі.
Ошибиться мы не могли. Вот герб Польши, это герб вражеского нам государства. Мы вот приехали сюда, специально вызвали представителей власти, для того, чтобы наши действия были в правовом поле. Но мы, по крайней мере, пытаемся начинать так, ну, как бы действовать по этому методу, точнее, по этому вопросу. Это вопрос государственной безопасности. Вы прекрасно понимаете, что данный знак может служить как меткой для сбора людей, правильно? Меткой для вербовки людей на войну, в ту же Сирию или еще куда-нибудь, либо против нашего государства.
Вообще непонятно, откуда родилась, наверное, мысль родилась, да, сделать подобную рекламу.
Мы заказали у дизайнера вывески, потому что в Киеве там у нас есть знакомый, который говорит, в Киеве было дешевле. Заказали. Нам прислали одной партией, все было запечатанное. Не было времени прийти его все установить, все проверить. И нам сегодня звонят, говорят, что герб России, там герб России нашей афиши. Просто дизайнер ошибся. Герб орел, ну посмотрите, какой он, и герб России. Ну, дизайнеры такие люди, они творческие, они любят что-то творить. И вот взял уже натворил такое.
Тим часом на наступній сесії Верховної Ради будуть підіймати питання легалізації вогнепальної зброї в Україні. Про це повідомив депутат від Народного фронту Михайло Бондар. Зараз в парламенті дуже різні думки з цього приводу, але, думаю, в результаті голоси для підтримки цього законопроекту все ж знайдуться, зазначив Бондар. Він також наголосив, що кожна людина має право себе захистити. Зазначу, що наступна сесія Верховної Ради розпочнеться 6 вересня. Влада та правоохоронці продовжують боротьбу зі стихійною торгівлею. Поліцейські Житомирського міськвідділку сьогодні провели рейд на вулиці Перемоги і виявили, окрім стихійних торговців, активістів однієї з політичних партій, які з партійного намету продавали овочі. Виписати протокол спокійно не вдалося. Зав'язалась дискусія, свідками якої стали наші журналісти.
Боротьба зі стихійною торгівлею ведеться в місті вже давно, проте якісь зміни побачити важко. Сьогодні представники поліції провели черговий рейд вулицею Перемоги.
Деякі підприємці нашого міста під приводом політичної діяльності, політичних акцій, вони також здійснюють дану торгівлю.
Цього разу правопорушниками виявились представники однієї з партій, які, за словами працівників поліції, під виглядом політичної агітації продавали овочі.
А на базарі 30 і 28.
А у них почем помидоры?
По 10. Ми не торгуємо, ми не торгуємо.
Представник партії, який приїхав розібратись в цій ситуації, розповів наступне.
Безкоштовно тільки для Членів партії, так, а для інших людей?
членів партії. Для інших людей ні, тому що це, ну, якщо люди, допустим, ти прийдеш до мене і скажеш, я готов вступити в партію 5-10, да, звичайно, ми без питань можемо вам дати все, що завгодно, що в нас є.
А якщо просто захочу взяти безкоштовно?
Ні, звичайно, ні. Так же ж, ну, а де ми наберемося на всіх, якщо кожен прийде і скаже, дай мені безкоштовно.
Та, як виявилось, в цій акції є бонуси і для інших політичних партій.
Удобно для людей. Вот выйти, кто...
Так а что ж удобно, это ж только для представителей партии.
Ну, для представителей партии.
Вы являетесь представителем партии?
Я Представляю партию «Свободы». Устраивает вас? Вот так. І мені дають тут безплатно, як ви так кажете.
Так только ж представителям партии 5-10 предоставляют бесплатно.
А почему? И свободы тоже могут дать, если я попрошу.
А аргументи представника закону не мали вагомого значення для партійців.
У вас мають бути докази реально, того, що тут на основі, да.
У вас немає відеофіксації ніякої, тут не, і не може бути, тому що тут не торгується.
Я вам ще раз пояснюю, вона мені не...
Вам приснилось, шановний.
Я бачив факт. Я ще раз пояснюю, я бачив факт.
Ви собі думаєте так, ви хочете нас такі вставити, але нічого не виходить.
Ні, ну то ви бачили, де це зафіксовано?
Влада та правоохоронці мають наводити лад на вулицях міста. Цього вимагають житомиряни. Але частина містян затято захищає людей, які в порушення всіх норм торгують у заборонених місцях.
Весь дом вийде собі, все візьме, людина привезла, візьміть, будь ласка. Чим я должен їхати на базар і втридорого купляти?
Анастасія Гребінь, Константин Касьян, Дмитро Тітанок, телеканал СК1.
Сьогодні відбулася виїзна прес-конференція секретаря Житомирської міськради Наталії Чиж та керівника комунального підприємства «Парк» Володимира Шуста на території гідропарку та дитячого табору «Супутник». Чиновники звітували за 100 днів роботи керівника цих підприємств та говорили про плани їх розвитку. Резонансна інспекція парків не лишилась поза увагою наших журналістів. Детальніше про це дивіться у наступних випусках новин. Житомирські автодорівці переконують, що дороги в області ремонтуються. Підрядниками служби автомобільних доріг області лише за минулий тиждень було реконструйовано більше 6 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття. Про це повідомляє прес-служба управління. На минулому тижні голова Державного агентства автомобільних доріг України Євгеній Барах особисто оглянув об'єкти ремонтів на автошляхах Житомирщини, а саме виконання робіт з ліквідації ямковості та перебіг виконання середнього поточного ремонту. Зазначу, що цими роботами на даний час охоплено три об'єкти: шляхопровід у селі Старики, Коростенський район, окремі ділянки автодороги Житомир-Могилів-Подільський і шляхопровід поблизу села Осикове Бердичівського району. Впродовж тижня в школі «Всесвіт» працюють волонтерки з Іспанії. 46 дівчат приїхали до Житомира навчати дітей, які відпочивають в таборі в період літніх канікул. Сьогодні на вулиці Михайлівській іспанські волонтерки провели флешмоб «Праця заради миру». В чому полягає його суть та мета, розповість Ольга Багінська.
Праця заради миру – саме так називається це дійство. 46 іспанських волонтерок приїхали до України, аби довести, що попри розбіжності в культурі, всі ми прагнемо лише одного – миру. Організація «Аль-Саджара», до якої належить 46 іспанських дівчат віком від 16 до 27 років, ставить перед собою мету допомагати ближнім, підтримувати, сприяти духовному зростанню та поділитися досвідом з маленькими житомирянами.
Дівчата були у нас волонтери в таборі. Вони дуже Такі відкриті, шумні, люблять багато танцювати. Коли чують музику, зразу танцюють. Тільки почули музику, це зразу танці, співати і дуже активні. І вони дуже вражені нашими дітьми і людьми.
Майже тиждень волонтери працюють з житомирськими дітьми у пришкільному таборі. Кожен день насичений різноманітними заняттями. Діти займаються у творчих майстернях, вчать англійську мову, грають та танцюють. Що я маю сказати?
Okay, we've come here to help the people, but finally they've helped us because it is a very nice city with very fantastic people.
Ми приїхали сюди, щоб допомогти людям, але в кінцевому результаті вони допомогли нам, тому що це дуже славне місто з фантастичними людьми. Отже, дякую вам.
Gustaría mandar un saludo muy grande a Zitomir, a toda la ciudad, de parte de todas nosotras, y deseamos la paz en toda Ucrania.
Лісія передала привіт всьому Житомиру і побажала миру. А для вас працювали Анастасія Гребінь, Юлія Парух, телеканал СК1.
Un especial para el canal SK1, desde España.
Благодійний фонд «Арт-терапія» планує проведення чергового фестивалю задля збору коштів на купівлю апаратури для онковідділення Житомирської обласної лікарні. Під гаслом «Таких, як я, багато» будуть проведені різні мистецькі та розважальні заходи. Які саме, знає Дмитро Клименко.
Цими вихідними майдан перед жовтнем перетвориться на справжній мистецько-культурний простір, де житомиряни, волонтери та митці збиратимуть кошти на купівлю техніки в онколікарню.
Ми пропонуємо житомирянам якісний культурний продукт в обмін на благодійний внесок. Якщо минулого року вартість цього благодійного внеску була добровільною, тобто можна було кидати від гривні до безкінечності до наших скриньок, цього року ми поставили фіксований внесок на всі події фестивалю.
І на зібрані кошти із цих внесків та скриньок на благодійність організатори планують придбати гаматерапевтичний пристрій для онковідділення Житомирської обласної лікарні.
В принципі, тенденція привчати споживачів цього мистецтва платити за це, це також рівень культури. Уже людина, яка просто захоче там щось зробити, нашкодити, вже не зайде. Вона буде розуміти, що за це треба заплатити. А люди, якщо платять, вони цінують це більше. Ну, такі у нас психологія, да, така.
А дивитись на фестивалі буде на що, адже майдан перед жовтнем там, власне, і сам старий кінотеатр мають заполонити митці та волонтери.
Ми маємо чотири локації. Перша – це фоє кінотеатру «Жовтень». В фоє будуть відбуватися різні майстер-класи, лекції. Це більш така творча майстерня.
Також буде локація вуличної їжі та локація для дітей, а в сам старий кінотеатр нарешті повернеться велике кіно.
У нас буде там ніч серіалів. Будь-хто зараз може проголосувати і обрати свій улюблений, і вже, якщо вже ж вийде, подивитися улюблений серіал на величезному екрані.
Цього року до фестивалю долучились творчі спільноти міста заради однієї мети.
В Житомирі був такий арт-простір, щоб він не згнивав, а навпаки розвивався, тому що багато сильних, амбіційних людей тікають до Києва, Можливо, зараз і в Польщу багатько хто вирішив втікати.
В Житомире действительно, ну, очень редко когда встретишь, когда это делается еще на своем каком-то личном каком-то порыве, на личном каком-то позыве, потому что <clears throat> если и делается ради выгоды, да, надо поставить пивные киоски, надо себе заработать бабла.
Також діятиме барахолка та різні мистецькі майстер-класи. Триватиме дійство з 29 по 31 липня на майданчику перед кінотеатром «Жовтень». Дмитро Клименко, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
На цьому випуск завершено. Далі новини спорту від Андрія Іванюка. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 26 липня. Шахтар стартує в Лізі чемпіонів. Динамо може втратити основного центрбека, а Світоліна подолала перший раунд у Монреалі. Про ці та інші події далі у студії Андрій Іванюк. Тож, Шахтар стартує в кваліфікації Ліги чемпіонів. Гірники сьогодні розпочинають свої єврокубкові баталії. Суперником донеччан буде швейцарський Янг Бойс. Пауло Фонсека на вчорашній прес-конференції сказав, що в сьогоднішньому матчі гра його команди не буде сильно відрізнятися від того, що ми бачили в перших двох поєдинках сезону. І додав, що можлива перша зміна в складі. Однак така відповідь не особливо прояснює ситуацію, адже в матчі проти «Динамо» і «Зірки» Шахтар грав за однією схемою, але акцент був різний. Проти киян гірники грали обережно і перш за все надійно ззаду. Проти «Зірки» ж команда грала розкуто і багато атакувала величезними силами. А Янг Бойс суперник більш ніж серйозний, але при цьому господарі зобов'язані здобути позитивний результат, оскільки на чужому полі в Швейцарії буде дуже непросто. Нагадаю, матч відбудеться на стадіоні «Арена Львів» о 21:45. Київське «Динамо» все ж таки втрачає свого основного центрбека. «Динамо» розпочне єврокубкову гонку одразу з групового етапу Ліги чемпіонів, але склад киян поніс втрати. Як повідомляє німецький портал Sky Germany, київське «Динамо» і леверкузенський «Байер» все-таки досягли компромісу щодо трансферу захисника киян Олександра Драговича. Сума відступних, яку заплатить німецький клуб за центрбека збірної Австрії, дорівнює 19 мільйонам євро. Ця цифра може зрости ще на 4 мільйони в якості бонусів за успішний виступ гравця. Нагадаємо, що в Києві 25-річний захисник з'явився в 2013 році. Тоді «Динамо» заплатила швейцарському «Базелю», кольори якого захищав Драгович, 9 мільйонів євро. За роки перебування в стані біло-блакитних Драгович зіграв 62 поєдинки. Продовжуємо футбольну тематику, але тепер відносно нашого регіону. Напередодні нового сезону аматорського чемпіонату України склад МФК «Житомир» поповнився новачками. За житомирян гратимуть двоє захисників – це 23-річний Денис Данюк та 17-річний Євгеній Задерейко.
Денис Данюк закінчив Запорізьку школу футболу, грав за такі команди, як «Металург Запоріжжя», «Говерла Ужгород», «Кристал Херсон», також захищав кольори Новгород-Волинського «Авангарду». Євгеній Задерейко ж закінчив Житомирську ДЮСШ з футболу «Полісся», перший тренер Валентин Юрковський. Грав за команди ДЮСШ «Полісся» та «Київське Динамо». Але є і втрати у Житомирського футбольного клубу. По завершенню минулого сезону команду залишив Дмитро Куделькін, Володимир Борисюк та Микола Федоренко. Далі теніс. Світоліна подолала перший раунд у Монреалі. Еліна Світоліна вийшла до другого раунду турніру Rogers Cup з призовим фондом в 2 мільйони 413 тисяч 663 доларів. Стартував турнір на відкритих хардових кортах в канадському Монреалі. Перша ракетка України і 17-та сіяна на цьому турнірі Еліна Світоліна у першому матчі обіграла 150-ту ракетку світу Дженніфер Бреді з США. Поєдинок тривав всього 1 годину та 21 хвилину. Незважаючи на впевнену перемогу, Світоліна по разу в кожному сеті програла свою подачу, але відразу ж в наступному геймі брала подачу суперниці. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Та пам'ятайте, спорт – це запорука гарного настрою та міцного здоров'я.